Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді готель M P M Hotel Zornitsa Sands чотири зірки. Давайте ж його подивимось. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в курортному регіоні Еленіте на першій береговій лінії. Готель розташований в п'яти кілометрах від курорту Святий Влас, в десяти кілометрах від центру Сонячного берегу, до Несебра п'ятнадцять кілометрів, до міста Бургас сорок шість кілометрів, до міста Варна сто кілометрів. Одразу перед готелем ми можемо бачити відкриту парковку. Вона платна, коштує п'ятнадцять лев на день. Також є внутрішня парковка, коштує двадцять п'ять лев на день. Готель «Zornitsa» був відкритий у дві тисячі другому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі одинадцятому. Площа території вісім тисяч квадратних метрів. Тут є одна будівля, в якій ми зараз знаходимося, в ній чотири поверхи, є ліфт. Готель працює за концепцією «Ультра все включено», є бар, який працює двадцять чотири години на добу. Це лобі-бар, до нього ми зараз і прямуємо. Проходимо зону атріума, це дуже гарно, тут панорамні вікна, можна посидіти та відпочити. Зараз ми вже знаходимося в зоні лобі-бару, тут подаються алкогольні та безалкогольні напої, пиво, вино, чай та кава. Поруч з баром є ось така тераса для відпочинку, тут відкривається панорамний вид на територію готелю та на море. В центрі території розташовані два відкритих басейни, перед нами один з них. В готелі є основний ресторан з відкритою терасою, де подаються сніданки, обіди та вечері, а також є нічний суп з десятої до дванадцятої ночі. Є також ресторан а-ля карт, саме зараз він перед нами, можна безкоштовно його відвідати, якщо відпочивати в готелі від п'яти ночей. Проходимо далі по території, бачимо інший відкритий басейн, тут же є дитяча секція і невеличка дитяча гірка. Рушники для пляжу чи басейну видаються по карточкам безкоштовно. Ще додам стосовно харчування. В готелі є снек-бар з відкритою терасою, розташований він ближче до моря. Там з одинадцятої до п'ятої вечора можна буде перекусити снеками. Зараз ми проходимо бар біля басейнів. Працює він з десятої ранку до п'ятої вечора. Тут ви зможете взяти алкогольні або безалкогольні охолоджуючі напої.
Анімація в готелі активна, розваги проходять шість днів на тиждень, є турецька ніч, болгарська ніч, пінна вечірка, для дітей є ігровий майданчик, міні-клуб, з дев'ятої вечора міні-диско, є також стільчики в ресторані та дитячі ліжечка в номері. І, звичайно ж, подивимося пляж. Тут для гостей доступні безкоштовно шезлонги та парасольки, вхід в море пологий, подекуди при вході можна зустріти камні та водорослі. А зараз подивимося номер. Це категорія стандарт, максимальне розміщення гостей тут троє дорослих або двоє дорослих і одна дитина. В номері безкоштовно є сейф, водичка, яка поповнюється кожного дня, плюс на території є кулери, можна набрати, якщо не вистачить. Міні-бар при заїзді буде заповнений пивом та холодним чаєм, надалі це не поповнюється. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, написавши або зателефонувавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.